Друзі, вітаю! Мене звати доктор Руслана Борисенко. Кілька місяців тому назад я записала відео про аутоімунні захворювання. Це відео викликало шквал ваших запитань. Тобто на сьогоднішній день це є величезна проблема, і ми мусимо про це говорити. Сьогодні я хочу вам розповісти про надзвичайно важливий аспект в лікуванні, превентуванні, в затримці розвитку аутоімунних захворювань, а саме я хочу розповісти вам про дієту або про ті продукти харчування, які можна і не можна, або потрібно і не потрібно вживати, коли йде аутоімунний процес в вашому тілі. І так, як завжди, з мене інформація, і з вас, як завжди, підписка на мій канал. І, будь ласка, поставте вподобаєчку, розкидайте це відео між своїми рідними, знайомими, близькими через те, що, можливо, ця інформація, саме ця інформація, комусь допоможе перебороти якісь проблеми із здоров'ям, якщо в них такі є. Я вам за це надзвичайно дякую. Раціон, про який я вам зараз розповім, він буде корисний не лише для людей, в яких є аутоімунні якісь захворювання, він також буде корисний для людей, які мають якісь запальні процеси. Адже в основі кожного аутоімунного процесу є процес запалення. І я не говорю про те запалення, яке викликає високу температуру, токсичні симптоми. Я говорю про запалення, яке є постійним в нашому організмі, в наших тканинах, в нашій слизовій оболонці, в наших судинах. Це так званий low-level inflammation або запалення низького рівня, але воно є постійне і воно є хронічне. Дуже часто, коли люди із такими проблемами, запальними процесами, аутоімунними процесами, хронічним якимось больовим синдромом звертаються до лікаря, лікар, звичайно, призначає лікування, але в той самий час хороший лікар вам скаже, вам потрібно поміняти вашу дієту. Коли ви починаєте допитувати, що мені потрібно змінити, то лікар, мабуть, найшвидше вам скаже, потрібно збільшити кількість сирих овочів і фруктів, потрібно зменшити кількість червоного м'яса, рафінованих продуктів, смажених, цукрів і все такого. Тобто якісь такі загальні положення вам дасть. Але коли приходить вже до того пункту, коли вам потрібно йти і купляти продукти на ринку або в супермаркеті, і ви стоїте і думаєте, що мені потрібно брати і що не потрібно. І оце є цей момент загадки, те, що називається. І сьогодні я постараюсь в своєму відео відкрити секрети ось цієї загадки і розкласти все по своїм полочкам. Коли ви будете знати основу, на чому базується ось ця дієта, яку потрібно притримуватись при аутоімунних захворюваннях, ви будете легко скуплятись, легко купляти свої продукти харчування і готувати їх з великою радістю і задоволенням в себе на кухні. Давайте насамперед пригадаємо, що таке аутоімунні захворювання. Ну, це зрозуміло, захворювання імунної системи. Імунна система нам дана природою, Богом, як хочете це розуміти, для того, щоб боротись із якимись чужорідними частинками, токсинами, хімікалами, будь-що, що попадає в наш організм. Аутоімунні захворювання – це такі стани, коли наша імунна система, вона перестає розуміти, Де своє, а де чуже. І замість того, щоб боротись із чужорідними якимись агентами, які потрапляють в наше тіло, вона починає руйнувати наші власні тканини, наші власні клітини. Це можуть бути клітини щитовидної залози, підшлункової залози, клітини суглобів. Будь-який орган, в тому числі включаючи наш мозок, може бути атакований нашою власною імунною системою. Давайте доберемося до кореня, чому це відбувається, де корінь ось цього процесу, де захований то, що називається ота голка, яка знаходиться в яєчку, в качці, а качка на горі. Давайте знову ж таки розбиратись все по порядку. Всі ми знаємо, і я вже раніше вам розповідала, що 80% нашої імунної системи живе в нашому кишківнику. Що це таке? Це ота добра мікрофлора, те, що називається мікробіом, набір мікробів, бактерій, вірусів, добрих грибків, до речі, також, який живе в нашому кишківнику і створює отой імунний захист для нас. Відповідно, стан нашого кишківника впливає на кількість і якість ось цього мікробіому, тобто на стан нашої імунної системи. Дуже важливо, щоб наш кишківник був здоровий. Зараз трошечки я вам дам інформацію, яка, можливо, буде трішечки глибше входити в медицину, але все-таки це дуже важливо, через те послухайте і постарайтесь зрозуміти, про що я вам буду зараз розповідати. Наш кишківник встелений з середини слизовою оболонкою. Клітини нашої слизової оболонки між собою зв'язані дуже тісно. Деякі зв'язані ось так, як пальчики, деякі зв'язані ось так дуже щільно між собою спеціальними зв'язками, для того, щоб речовина не виходила за межі нашого кишківника і не попадала, відповідно, в міжклітковий простір і потім в кров'яне русло. Для чого це потрібно? В наш організм попадають речовини, які мусять бути перетравлені, утилізовані і виведені з нашого тіла. Коли в нас є запалення кишківника, коли в нас ось ці поєднання цих клітин є нещільні, а між ними з'являються простори, появляється стан, який називається дирявий кишківник, або по-англійськи leaky gut syndrome, тоді в нас починаються проблеми. Через що? Через те, що оці неперетравлені частинки попадають поза межі нашого кишківника, потрапляють в кров'яне русло І це є великий сигнал для нашої імунної системи, що є якісь неполадки, що імунна система мусить активізуватись і мусить починати знищувати ось ті частинки, які потрапили в те місце, де вони не мусять бути. Це надзвичайно активізовує нашу імунну систему. І це може бути приводом, першим отим коліщатком в великій системі імунної відповіді, яка може запустити аутоімунний процес. Оскільки ми з вами вже встановили, що аутоімунний процес може бути запущений від так званого leaky gut syndrome або синдрому дирявого кишківника, відповідно напрошується висновок, що потрібно вживати продукти харчування, які будуть загоювати ось цю слизову оболонку, приближати один до одного клітини епітелію, які вистилають наш кишківник, і відповідно потрібно виключити продукти харчування, які викликають запальний процес в нашому кишківнику.